Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про безпеку ваших дітей. Від природи діти відкриті та привітні. Вони не усвідомлюють, що не всі дорослі хороші, що їм можуть завдати болю. Про дитячу доброту та щирість відомо всім, а особливо шахраям. Вони легко знаходять спільну мову з дитиною. Вони заплутують дитину, підкупляють її солодощами чи лестивими словами. Щоб вберегти малюка від цього, потрібно вчити його правил безпечного спілкування з незнайомими людьми. Поясніть дитині, що чужа людина – це будь-який незнайомець, незалежно від його статі та віку, а до категорії «свій» належать мама, тато, бабуся, дідусь. Чужому не можна відчиняти двері. З чужим немає про що розмовляти, а особливо про родину та її побут. Привчіть дитину не брати у незнайомців жодних подарунків, цукерок, грошей. З незнайомцем не можна нікуди ні йти, ні їхати, навіть якщо переконують, що відведуть до мами чи тата. Ваша дитина не зобов'язана допомагати незнайомим людям, навіть якщо цього вимагає ситуація або суспільна мораль. Це може бути небезпечно. Правильним буде покликати на допомогу когось із своїх. Розкажіть дитині про те, що незнайомці не повинні не тільки розмовляти з нею, але й брати її за руку, торкатися, хапати, підходити ближче, ніж на два метри. Поясніть дитині, що у разі небезпеки треба голосно кричати на вулиці. Дітям так часто забороняють галасувати, що для них це може виявитися складно. Тож потренуйтеся разом, а якщо не вийшло, не сваріться, посмійтеся і спробуйте ще разів десять. Пам'ятайте, дитяча безпека починається з нас самих, з нашого здорового глузду, позитивного прикладу, нашої здатності передбачити вчинки дитини і, звичайно, з нашої безумовної і щирої батьківської любові.